Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас вісімнадцять годин нуль три хвилини. Ми знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. І сьогодні в нас двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми бачимо, як гарно, спокійно, і ми вшановуємо пам'ять і Діви Марії, і Господа нашого Ісуса Христа, який відкупив нас від гріхів і звільнив нас від смерті, даруючи нам життя вічне. Вічна слава Йому, вічна слава Богородиці, вічна слава Богу Отцю Небесному, вічна слава Богу Духу Святому, всім архангелам і Михаїлу Гавриїлу, і всім іншим, і ангелам, і ангелам-охоронці, і всім святим, які нас оберігають, які моляться кожного дня за нас, для того, щоб ми не зробили ті, е, сильні помилки і щоб ми були завжди з Богом. Тож ми кожного дня прославляємо Його, любимо і затверджуємо своїми невеличкими діями цю любов. Вічна слава Господу Богу Небесному, який є нашим покровителем, як і Богородиця, наша Мати, захисниця Небесна. Вам бажаю гарно провести ці вихідні і спокійно у тиші, бо за цей тиждень ви почули багато-багато слів від близьких, від е, людей, які з вами по роботі, від сусідів і інших. І багато ми всі любимо інформаційний контент, де йдуть або якісь новини, або якісь дії, які нам повідомляють, що і як діється у світі. Тож у цю неділю відпочиньте від всього. Якщо є можливість, то завітайте до лісу, щоб побути у спокої і тиші, порозважати про життя вічне і про те, яка місія земна Є у вас і як її виконати. На цьому бажаю вам всього самого прекрасного. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієва пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь Небесний оберігає вас і ваші родини.